Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. В мережі так все більше з'являється всіляких провидців, які з того чи іншого боку, то карти Таро, то астрологія, то е, науковий аналіз, то ще якісь вибрики і витребеньки, намагаються показати загалу, а чим же закінчиться війна. Ну, от такі заголовки у нас просто в блогосфері йдуть. Я знаю, чим закінчиться війна. Або я знаю, коли закінчиться війна. Ну, там є такі хлопці. <laughs> Дівчат щось не бачив, але хлопці такі є, які отак і так, прямо так і заявляють. Я знаю, чим або коли закінчиться війна. А я не знаю, <laughs> коли закінчиться війна і чим вона закінчиться. По-перше, ми говоримо про війну як московсько-українську, як про якийсь, ну, тимчасовий акт. Ні. Московсько-українська війна – це перманентний процес, який, ну, уже, якому вже багато сотень років, вона ніколи не припинялася, ця війна. Так. Вона тільки е, загострюється, входить в гостру стадію. І от е, зараз е, чергова гостра стадія цієї перманентної, тобто безперервної війни, яка ніколи не закінчиться, вона може закінчитися тільки одним. Так, це або зникненням Московії, або зникненням України. Поки будуть існувати ці дві країни, поки будуть існувати ці дві нації, вони будуть воювати в тій чи іншій формі. Ну так, ну давайте подивимося на історію. Ця ж війна, ну, почалася не в дві тисячі чотирнадцятому році і не, не в дві тисячі двадцять другому році. Вона завжди існувала, тривала з часу виникнення Московії. Так, вони завжди намагалися знищити Україну. Це ж так. Ну, чи, чи не так? Так ось, Я, я теж знаю, коли закінчиться війна. Але на відміну від тих, які гадають на картах, так, чи ще там щось нам Марс в Юпітері розповідає, я знаю, що вона може закінчитися тільки тоді, коли зникне одна із країн. Так. Наприклад, для України вона завершиться тільки тоді з розпадом повним, розпадом Московії. Але ж от кажуть, що після того війна закінчиться, ну, залишаться ж московити, андрофаги. Наприклад, якась там частина, от, типу Московського царства. І все одно вони будуть намагатися знищити Україну. Це ж так чи не так? <laughs> Чи це я щось видумую, кажу щось не те? І мені треба розкинути карти чи подивитися на небо, і там все зрозуміло. Та зрозуміло воно все. Треба, е, нічого немає нового в цьому світі. Нічого немає. Все старе, як світ. Так, війна була, є і буде. Єдине, що нам треба бути до неї готовими. Ми не були готовими століттями до цієї війни. Не були. І тому нас, ми постійно програвали. Оця абсолютно проста формула, про яку я нагадую, більше ж ніхто, до речі, не нагадує, я не чув, <laughs> щоб хтось десь у блогосфері назвав цю римську формулу «Хочеш миру, готуйся до війни». Так. Ми не були готові до війни, і тому в нас немає миру. Так. Поки ми не будемо озброєні по саме далі нікуди, так, війна гостра, підкреслюю, гостра стадія війни буде тривати і далі. Вона може перейти тільки у таку приховану, латентну стадію, але не припинитися.